Всім привітики, мої любі! І сьогодні я хочу вам розказати про свою отаку покупочку за АТБ і те, що я планувала купити, і що купила, і що не купила. Сьогодні я якраз по цьому списку пройшлася. Тут у нас картошка, морква, фарба для волосся, цибуля, хліб, батон, томатна паста і помідор. З того, що з цього списку картошка і помідор купив перед цим чоловік, бо я ходила на роботу, я була сьогодні, працювала. Слава Богу, все пройшло мирно, тихо. Декілька чоловік приходили на уколи, а далі, коли закінчився наш прийом у 2 години, ми закрили поліклініку і пішли. Ну, ось те, що крім цього я купила, це Галичина йогурт карпатський, дуже рекомендую. Тут 1,6 жирності. Взяла таких, по-моєму, дві штучки, так, дві штучки, він по 25 з копієчками коштував. Ось так, мої любі. Тепер, що ще взяла? Взяла також на суп харчо ось такі ребринки. Ці ребринки для, думаю, не воняють, та ні, вроді би ні. Ці ребринки якраз таки йдуть для грилю, а я їх взяла на суп харчо. Спробую. Мені моя лікарка порадила, як робити суп харчо. Для цього ще я взяла томатну пасту. І ось оці ребринки, зараз глянемо, скільки вони коштують. Так, що у нас тут? Томатна паста 35 гривень, це вона по акції йде. Йогурт Галичина 25,50. Так, реберце для грилю по 312 гривень. І оцей клаптичок такий 102 гривні. Але тут уже у приправах усьому і не треба нічого там вигадувати колесо, як ото кажуть. Взяла ось таку салямі преміум. Вона коштує 35 гривень, була по акції. Я взяла дуже так вигідно, дуже, ну не знаю, мабуть, Просто ще й порізана, зранку просто виклав на бутерброди і все, і ніяких тобі там тяганин з цією ковбасою, то товсто нарізав, то мілко, то так, то не так. Ну, ось оця правильно нарізана. Був по акції овоч, який я не дуже долюблюю, тому що не вміла готувати. Його треба ошпарювати кип'ятком, щоб він не був гіркий. Ну, по красоті він мені дуже подобається, а от готувати і їсти, ну, не особливо я його вмію. Оцей у нас, зараз вам скажу, баклажан вийшов на 7,46. Дивіться, який здоровий, на 7,46. Лимон. Лимон давно я не купувала лимони, згадала і одразу купила. А це, мабуть, не лимон, а, як ото кажуть, що змішаний з помаранчем. Ну, хоча лимон написано, оцей затягнув на 16,79, а по 83,95 лимончик. Так, що ще, що ще? Я все згадую, що для грошей по четвергам треба купувати корицю, прянощі мелені. І от якраз таки я буду додавати у каву, але кожного дня. Бо кориця, по-перше, вона бадьорить теж, а по-друге, вона дуже для кишківника корисна. І ось ця кориця у нас коштує, зараз вам скажу скільки. А коричка у нас 9,90. Далі показую чорнослив, своя лінія. Був по акції 63 гривні. Ось така упаковочка. Я вам уже колись цей чорнослив показувала. Він, звичайно, не бюджетно коштує, бюджетніше купити у сам маркеті, там він і дешевше, але він якось там тяжеліше і не такий сухий. Так. Якось погасло світло, тому я по новій вам показую те, що я купила. Купила я ось таку цибульку. Дивіться, які отакі заранше я купила сумочки. Давно вже ними користуюсь, більше року. Вона вже одна і вже таки і рветься, але і розтягнулися ручки, дивіться, порвалися. Але Вона мені дуже подобається, вона коштує не бюджетно, щось тоді коштувало чи 5 гривень, чи що, але я цілий рік ними користуюсь і мені вони подобаються. Все, що угодно. І просто замість пакета я їх взяла, щось купила і понесла в руках. Навіть не треба пакету. І цибуля у нас коштує грібчаста по 13,85, вийшло то на 17,31. Далі те, за чим я ходила, якраз таки цілеспрямовано, я ходила за от такою морквою. Морква не мита, не мита морква стоїть з копійками 12, а от мита 17 з копійками. Ну і вийшла морква. Перший гатунок на кіло 424 на 18,36. Це та, що по 12 гривень, ще раз вам скажу. І довше вона зберігається. А помити вода є, все є, тому, звичайно, я купую якраз таки не миту. У нас лічильників нема, тому, ну, скільки хоч води розходую. Оці два хлібчики у нас коштують по 8,90, оце на 17 з копійками. Мої любі. Так, морква вилізла. Ось тут пустий пакетик. Те, що я купила в АТБ, у мене вийшло чек на 340,97. 340,97. Тепер покажу, що я ще купила у Аврорі. Купила ось такі фарбочки. Фарбочки, бачите, намальовано, зроблено в Україні. І, чесно вам скажу, зафарбовує сивину, не змивається. Це так, звичайно, дуже гучно сказано. Все воно змивається, але цією фарбою я користуюся постійно і завжди беру її по акції. Завжди беру менше, ніж 30 гривень. Чесно вам скажу, мені вона подобається, мене вона влаштовує, і ціна, і те, як вона себе ну, працює на моєму волоссі. Мені подобається, ще раз повторюся, ну і вам рекомендую. Хтось колись у відео в Тіктоці сказав, що фарби ці я не купую дешево з Аврори, тому що там її, буває, замінюють підлітки Містами переміняють, а тоді така трагедія, не той колір обирають. Ну, представте, як блондинка, наприклад, перекрасилась у такий колір, як оце, ось дивіться, або мені, ну, коли блондинчастий такий колір нанести, що з моїм волоссям буде. Просто, звичайно, це для всіх буде трагедія, а підліткам це смішно. Ось так. Але буду надіятися, у нашій Аврорі така малолітня банда не орудує. І буду, звичайно, і надалі купляти цю фарбу. А у мене це відтінок 2,77, шоколадна глазурь. Також тут у нас йде, зараз вам скажу, що тут йде по дві таких штуки. Бачите, по дві штуки. Ось так воно йде. Я беру ось отакий наборчик і зафарбовую собі корені. Також, що я можу ще сказати, дуже класна маска, дуже, звичайно, для волосся вона гарна, але коли я одразу її наношу після фарби, у мене якось трошки більше лізе волосся. Тому я думаю, що просто буду оте розмаринове масло, яке я купила на тему, використовувати, а бальзамчик уже потім, коли укріплю після зафарбовування сивини. Ось так, мої любі, зараз покажу, яке у мене волосся. Звичайно, це все фарбочкою з Аврори фарбується. Я фарбую фарбочкою з Аврори. Ось дивіться, яке воно кольором, воно непогане, воно гарне, але це все різні фарби. Шоколадна глазурь, там і такими і риженькими, і більш темними я користувалася. Але ось такий колір виходить. І що саме цікаво, він зафарбовує мені гарно сивину. Те, що ну, там трішки світліше, не зафарбує. Ну, що поробиш? Тому я беру ось такі темненькі кольори і фарбуюся сама. Я не фарбуюся у перукарні, як багато дівчат. Ну, ось так. Мабуть, може, я економна, а може, просто на щось інше витрачаю гроші. От моя слабкість — це якраз такі каміння. Я люблю з камінням різні прикраси. Сережки, підвіски, також на пальці персні. Те я люблю, от на те я готова витрачати гроші. Ось так, мої любі. Кожен суде по собі, що йому краще, що він хоче, ну, для себе. Але балувати себе однозначно треба. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила.